Центр с 2005 года, и он был основан для надання допомоги людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. С 2014 года, а больше с 2015 он уже переехал в это здание и начали принимать ВПО еще Луганск, Донецк, когда оттуда. Ну и так он по сегодняшний день и надає допомогу. Центр допомагає також, якщо необхідно, в восстановлении документів, надає тимчасовий притулок, надає ну, ліжко, все, що необхідно. Тут гаряча вода у нас, тепло зимою, коли харчі, засоби гігієни по необхідності. Вікна були тут ще з 70-х років дерев'яні, вони вже згнили, були вони на склі держалися. Шафи, все це воно вже, ну його вже і ремонтувати не можна було, бо воно, ну, все. Ну, дійсно, що ліжка, що шафи, холодильників тут майже і не було. А ті, які були, ті були вже зламані, машинки пральні. Так само сушилок взагалі не було.
Ми проаналізували різні варіанти допомоги шелтерам, колективним центрам, гуртожиткам для ВПО по Одеській, Херсонській, Миколаївській, Запорізькій областях. І вирішили зупинитися на цьому центрі, надати таку максимально комплексну допомогу, наскільки могли, тому що це спеціальна установа обласна, єдина в Одеській області, яка профільно займається розміщенням ВПО та наданням психосоціальної допомоги. Завдяки швейцарським донорам вдалося там зробити частковий ремонт, поміняти вікна, підготувати до зими, до холодного сезону, поставити меблі, ліжка, техніку, навіть зробити невеличкий кабінет, клас, де діти могли би онлайн займатися на ноутбуках, а їх батьки там через інтернет шукати собі роботу чи якимось чином шукати, куди рухатися далі.
На сьогоднішній день людина, яка до нас приїздить, вона отримує максимум, наскільки це можливо надати людині. Це майже все. Ну, дійсно, всі потреби задовольнити всіх людей неможливо, мабуть, ніхто не зможе цього зробити, але максимально воно робиться. Ми не надаємо лікарської допомоги взагалі. Є люди, які до нас приїздять, які залишаються, вони звертаються в поліклініки, до лікарів, які залишаються, заключають з ними угоди, і так воно і працює. Ми не надаємо. Якщо необхідна якась юридична консультація, ми її надаємо. Якщо ви необхідні якісь документи скласти, там кудись звернутися, ми також це надаємо. Якщо людина не знає, куди звертатися, ми її <clears throat> розказуємо, куди йти. Якщо потрібно звернення до тої або іншої організації і є в цьому необхідність, також допомагаємо.
Дуже добре, що цей центр має психолога в штаті, бо однією з ідей підходу, який я особисто сам дуже підтримую, це поглянути в майбутнє. Поглянути в майбутнє, допомогти людям визначитися, куди можна рухатися далі. Бо, наприклад, те саме працевлаштування знаю по собі, по своїм родичам, які теж виїхали з Краматорську, є ВПО по всій території України, що люди не шукають роботи, бо вони думають, це тимчасово, можливо, ми скоро повернемося. Тому такий підхід допомагати людям працевлаштовуватися – це те, що я ось дуже підтримую. Крім цього, що я назвав, є, наприклад, проєкт підтримки мережі «Я Маріуполь центрів». Ми підтримали створення «Я Маріуполь центру» в Києві, Одесі і Кривому Розі. І в чому комплексність, така ось стійкість цього проєкту? Тому що це не про видачу гуманітарної допомоги як такої. Там є послуги психолога, кар'єрного консультанта, Якісь базові послуги, швачка, ремонт одягу тощо, заняття з дітьми. Тут Маріупольський центр, який знаходиться в Одесі, вони працевлаштували вже більше 80 людей.
Наш центр відкрито для того, щоб наших людей соціалізувати, для того, щоб вони були не брошені, не покинуті, коли вони приїхали до Одеси, ну і до любого міста, яке тільки, коли вони тільки приїхали, це дуже складно знаходитись у новому місті. Тому ми їх беремо під свою опіку, скажімо так, та допомагаємо у розлічних галузях та сферах життя. Ми працевлаштовуємо людей, це по-перше, тому що знайти роботу на новому місці – це дуже складно. Багато людей приходять до нашого лікаря. Лікар надає послуги, які також дуже необхідні нашим маріупольцям, які приїхали і знаходяться такі розгублені. Також у нас є юрист. Люди, які приїжджали з Маріуполя ще улітку, вони були такі у стані стресу, розгубленості якоїсь, і наша психологиня виводить їх з цього стану нерівноваги. Ну і дійсно у нас є і набори продовольчі, які ми надаємо нашим маріупольцям. Спочатку, коли ми тільки почали їх видавати, вони видавались 2 рази на тиждень, а зараз вони більш такі підсилені, великі, вони видаються один раз на місяць.
Люди, які лишились усього, вони можуть сюди прийти, отримати послугу швейної майстерні, перукарні, пральної кімнати та стоматолога. Послуги тут надаються безкоштовно для пільгових категорій, які визначені законодавством України, або по соціальній ціні для працездатних осіб. Відкриття цього побутового сервісу відбулось 15 грудня 2022 року. За цей період ми вже обслугували більше 2,5 тисячі маріупольців і продовжуємо надавати ці послуги. Люди залишають свої відгуки. Завдяки цим відгукам ми розуміємо, що покращити або що ще додати.
І якщо зараз гуманітарні місії ще фокусуються на там гуманітарній допомозі, евакуації з зони бойових дій, зиму допомагали пережити, утеплюючи, видаючи одяг тощо, то з часом ось розвитку конфлікту, як це бачать донори, да, міжнародний конфлікт, гуманітарна криза, то наступні її етапи будуть це таке раннє відновлення, потім розвиток. І фокус буде зміщуватися до працевлаштування, до забезпечення цих економічних потреб і прав взагалі економічних. Тому створення там, допомога створення мікробізнесу, самозайнятість, можливо, якісь кооперативи, фермерські господарства, пошук роботи, перекваліфікація в ті спеціальності, з яких, ну, там, легше, ніж з інших почати бізнес, наприклад, SMM, якісь онлайн-продажі, рукоділля, IT. Це буде розвиватися, на це треба робити ставку, і це те, чим я займався ось останні років 3-4. Якщо казати про мій досвід, то це, перш за все, експертиза в повоєнному такому відновленні території, економічному, перш за все. Тобто по Сходу ті проекти, які я називав, там були Центр підтримки розвитку малого середнього бізнесу в Маріуполі, концерт-хол в Бердянську, агенція підтримки експорту в Мелітополі. Тобто це ті чи інші проекти, які орієнтовані на економічний розвиток, на те, щоб допомогти місцевому бізнесу об'єднатися, вибудувати ланцюги постачання, відмовитися від російських ринків, від яких вони були залежні довгі роки, і знайти себе там в європейських ринках, в інших світових ринках. І я хотів би саме такий досвід впроваджувати тут і залучати до нього інших людей, ВПО, дуже важливо, міняти навколишню громаду.